Доходи зведеного бюджету Волині за перше півріччя склали дев'ять з половиною мільярдів гривень. Про це говорили на щотижневій нараді у голови Волинської ОВА Івана Рудницького. Як стало відомо, за рахунок перевиконання доходів бюджети області отримали додатковий фінансовий ресурс в обсязі одного мільярда гривень. Основне джерело перевиконання – це надходження П Д Ф О, яке сплачують підприємства, що визнані критичними.
сто вісімдесят мільйонів з них в обласному бюджеті залишилось. Але вам скажу, що і обласна військова адміністрація, і обласна рада, ми ці всі кошти тридцять три відсотки спрямували на підтримку сил безпеки і оборони найбільше. Друге – це соціальна політика. І, зрозуміло, ми підтримали як і е, дороги місцеві, так і само, в першу чергу, комунальні установи всі обласної ради, ну і частково ми підтримували навіть комунальні установи тих чи інших громад.
Також із початку року область отримала понад двісті мільйонів гривень цільових субвенцій на забезпечення житлом ветеранів, дітей-сиріт, придбання шкільних автобусів, модернізацію їдалень в закладах освіти та інше. Тож, як відзначив Іван Рудницький, основним завданням на друге півріччя має стати вчасне та повне використання цих коштів. Зокрема, голова ОВА прохав керівників громад освоїти до кінця серпня кошти державної субвенції на облаштування осередків викладання навчального предмету «Захист України». Загалом на Волині затверджено сорок сім навчальних осередків для викладання цього предмету. Кошти для закупівлі навчального обладнання та підвищення кваліфікації педагогічних працівників були надані для області у грудні дві тисячі двадцять третього року.